Мене звати Наталя, мої вам вітання, підписники та гості. Сьогодні на раз-два приготуємо смачні і незвичні міні-піци РОЛИ, де начинка і соус в кожній клітині піци. Зовні вони крихкі і листкові, а всередині м'які і ніжні. Впевнена, що цей рецепт ви збережете, тому перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. 10 грамів живих пресованих дріжджів або 4 грами сухих. Ось так злегка їх розминаю і додаю 1 чайну ложку з чубчиком цукру. Перемішую і залишаю в спокої десь на 2 хвилини, а поки зважу борошно. І вуаля, дріжджі самостійно себе розчинили. Наразі вже можна додати сіль, 1 чайна ложка – це приблизно 8 грамів. Вливаю 300 мл тепленької водички, температура якої десь 35 градусів за Цельсієм. Все швиденько збовтала і розчин готовий. Борошно вищого гатунку я зважила 500 грамів. Всипаю його обов'язково через сито, практично все і відразу. Хіба що залишаю приблизно 2 столові ложки, бо ліпше його додати пізніше, ніж забити ним тісто. Тому яким би ви рецептом не послуговувалися, завжди орієнтуйтеся на консистенцію тіста, яке ви бачите на екрані, а не на точні грамування борошна. Все, на раз-два зібрала все швиденько докупи, тож вливаю 1 столову ложку олії без запаху. Більше її не раджу додавати, бо в тісто ми ще будемо додавати жир, а як побачите згодом. І ось тут потрібно добре вимісити тісто. Я це роблю десь декілька хвилин і думаю, кожна господиня знає, коли їй потрібно зупинитись. Не бійтеся підсипати трішки борошна, якщо відчуваєте в цьому потребу. Все, згортаю кульку і тісто готове до бродіння. Воно не рідке і не забите, а саме золота серединка. Миску змащую злегка олією, щоб воно потім ліпше виймалося з неї, і вкладаю тісто. Накриваю мішечком чи рушником і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на 1 годину. Ну а я швиденько підготую начинку, і це може бути будь-що, що є у вас в холодильнику. Я для вас її зважила, в цілому це 250 грамів. В мене це ковбаса, шинка і куряче м'ясо, ну те, що в мене було в холодильнику. 70 грамів маслин також дрібненько нарізаю, якщо ви їх не любите, замініть їх, до прикладу, на кукурузку. Ну і яка ж піца без сиру? 200 грамів натираю на терці з великими отворами. Минула 1 година і тісто в мене вже чудово підійшло, і воно неймовірне. Тому наразі найцікавіше, на раз-два зробимо дріжджове тісто листковим. Ось ви бачите, в мене залишки борошна з 500 грамів, це десь 2 столові ложки, підпилюю ним стіл і викладаю тісто. Але наголошую, у вас його може і не залишитись, тут все залежить від водопоглинаючої дії борошна. Тісто розділила на дві однакові частини, з однієї формую кульку, відкладаю поки що її вбік і накриваю, а з іншої буду працювати.
Ось так розминаю тісто у вигляді прямокутника і буду його розкачувати. Так як працювати з ним одне задоволення, тому відбувається це легко, швидко і зовсім без зусиль. Піцу я люблю і часто готую, тому у мене в колекції є дуже вдалі рецепти з вашими чудовими відгуками. Посилання на ці рецепти також залишу вам в описі під відео. З одного шматка тіста я розкачала ось такий прямокутник. Я розчинила в мікрохвильовці до рідкого стану 100 грамів вершкового масла. Половину використаю зараз, а інших 50 грамів залишаю на другий шматок тіста. Масло з успіхом можливо замінити на вершковий маргарин або ж смалець. Добре змастила все і середину, і краї, складаю тісто щось по типу конвертика, ось так. Знову змащую і знову складаю. Важливо, щоб і краї були також добре змащені маслом. Запрошую вас підписатися на канал, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти, які будуть у вас вдалими з першої спроби. Підпилюю дошку борошном, вкладаю тісто, накриваю, щоб воно не завітрювалось, і в холодильник. Інший шматок тіста також тоненько розкачала і продублюю вам його складання. І ви бачите, це дуже просто, а результатом ви будете втішені. І щоб стабілізувалося масло в прошарках, поміщаю тісто в холодильник на 1 годину або в морозилку на півгодини. Все, масло стабілізувалося, тісто в моєму випадку відпочило в морозильній камері приблизно 30 хвилин. І наразі його потрібно розкачати в тонкий прямокутний пласт. Якісь там зусилля тут не потрібні, качалка має легко і плавно ходити по тісту. А щоб воно не прилипало до качалки і столу, користуюся борошном, яке в мене залишилось. Розміри тістового полотна я вам тут не озвучую, ліпше зорієнтуйтеся на товщину тіста. А воно має бути саме ось таке тоненьке. Десь приблизно 3 столові ложки кетчупу розподіляю гарненько по всьому периметру тіста, залишаючи сухими 1,5-2 см з одного краю. Всю начинку, яку я приготувала, ділю навпіл і посипаю зверху. Спочатку маслини, потім ковбаса і сир. І наразі потрібно щільно згорнути все в рулет. Ось так, притискаючи його, згортаю.
Гарненько защепила його бока та краї. Далі рулет розділяю на 10 або 9 частин ось таких ролів. Ліпше все ж таки розділити на 9, бо тоді вони без штовханини помістяться на одному стандартному деці. Викладаю ось так, так звані роли на деко, притискаю їх, щоб утворилася форма піци. Далі даю можливість їм підійти приблизно 15 хвилин, змащую збитим яйцем і ставлю випікати в заздалегідь розігріту духовку. Випікаю при температурі 200 градусів за Цельсієм на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції 15-18 хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Ну а поки перші піци були на розстоюванні, тобто підходили 15 хвилин, з іншого шматка тіста я зробила все за аналогічним сценарієм. І таким чином по цьому рецепту вдається приготувати 18 неймовірно смачних листкових піц. А я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!